Друзі, усім привіт! Вийшов я знову на коп у той самий ліс, де був минулого разу. Як ви бачили, монетки були. І в цьому лісі є монетки завжди, скільки сюди не ходи, так що будемо шукати. 2 хвилини тому зайшли у ліс і маємо вже першу монетку. На краю стежки. І це в нас радянська одиничка, здається, 76-го року. Ну, по цій стежці вже пройшлися всі бажаючі, і дивно, що я тут знайшов цю монетку. Тут уже копані всі перспективні сигнали, а я зараз копаю всі сигнали. <laughs> Ось тому й маю я монетку. До речі, ось такі маленькі монетки вириваються останніми. Першими вибиваються 5 копійок, найкрупніші радянські монети, далі трійки. І ось наостанок уже вибиваються такі монети. Неподалік від рибацького місця маємо наступну монетку. І це в нас, здається, наші 10 копійок. Дійшов я ось до такого рибацького місця. Зробили його знайомі хлопці. Якщо хтось із вас дивиться це відео, то я тут копаю обережненько, ямки закидаю, збираю сміття на кшталт пробок. І ось в мене є тут знахідка. Здається, це наші 10 гривень, така біленька велика монетка. А ну давайте глянемо, що воно. Не німецька? Ага, наша. Бо трохи далі, кілька місяців тому, по стежині я викопав німецькі дві марки, ось такого розміру. Ну, все одно <laughs> забагатів на 10 гривень, як то кажуть. Так, маю біля берега монетку. Відразу думав, що це радянська монетка, бо така запатинована червона. Але це наші 10 копійок, які тут вже лежать, мабуть, років з 20 так. Випала мені ще одна монетка, знову 10 копійок. Така жовтенька, я думав, що це радянська рання. Ну, акцентуватися на них не буду, якщо їх буде тут багато. Такого добра у нас тут повно, це вже, мабуть, 10-та чи хто знає яка. Втік я із того рибацького місця, бо щось дуже забагато там пробок. Викопав я ще, здається, 10 пробок і вже більше не захотів, бо жодної радянської монети я там так і не знайшов. Ось ходив трохи далі, знайшов таку штучку. Клас, клас, клас. Ішов я, друзі, з боку стежки, гляньте, що в мене є. Це в нас радянська монетка. І, здається, я її коцнув лопатою ось тут. Зараз ми глянемо, що це за монета.
А, це в нас українська монета. Ну ви теж думали, що це радянська? От облом, це 50 копійок. Біля цієї монетки була в нас ще одна монетка. Ось як бачите, вона досі стримить у грудці. Теж 50 копійок. Ось така. Ось я вже дійшов майже до такого доміка. Гляньте, що в мене тут є. Монетка наша, ось така, я її не тер, так добре збереглася. Ну, шкода, що не радянська, але якби через 50 років одна за одною ось такі йшли, то це було б дуже, дуже добре. Але не зараз. Далі мені випав ось такий рибацький грузок фіолетовий. Місце для риболовлі тут хороше. Ось там посередині, колись як спускали цей ставок, накидали всякого гілля, колод, бетону, каміння, проволоки, чого там тільки немає. А, і мішків повно. І там стоїть весь крупний судак, там стоять і коропи, і суми. Вся крупна риба кишить в тих місцях. Але закинутися туди неможливо, бо просто там буде або зацеп, або рибина, щось одне. Пішов я до наступного столика, мені попалася ось така куля, яка била, до речі, кольоровим сигналом. Дивіться, що я знайшов. Це в нас, здається, вуж скинув шкуру. Чи це не вуж? Підкажете? Ось я вже, друзі, стомився. Але маю ще одну монетку. І це монетка радянська. 10 копійок 53-го року. Ще й така непогана. Але щоб знайти одну монетку, потрібно вирити 15-20 елементів шмурдяка. Копав я ось такий бухарський денарій. Це розмінна монета усіх часів та народів. А ще це знак, що ви йдете в правильному напрямку, якщо шукаєте радянські монетки. Далі мені випала ось така штучка. Здається, мідна. Ну і куди на копії без оцього?
Ось такі сьогодні маємо результати копу. 12 монеток, серед них дві радянські. Це одиничка пізня 76-го року та 10 копійок 53-го року. Маю я, до речі, ось таку кулю. Вона не дуже часта знахідка, якщо порівняти із гільзами. А якщо взяти наші монетки, то сьогодні я забагатів на 14 гривень 50 копійок. Але приємно, що ходиш лісом, ходиш і щоразу знаходиш якісь монетки. І це потенційно могли бути монетки не наші, а радянські чи якісь ще цікавіші. Так що якось так. Ось такий у нас, друзі, сьогодні був результат. Як казав один мій знайомий камрад, викопати за день одного радяника – це звичайний коп, а викопати за день два радяника – це хороший коп. І з дуже цікавого, що сьогодні сталося. Перед копом я зарив діду хабарю 12 монеток і вирив я сьогодні теж 12 монеток. Ось таке співпадіння. Друзі, кому сподобалось відео, підписуйтесь та чекайте наступні відео. До нових зустрічей!